Розбір помилок ізраїльської армії очима українських фахівців.
Операція спланована дуже добре.
Як такий напад став можливим та чи причетна до цього Росія? Факти тижня проаналізували тактику і стратегію ізраїльських оборонців і те, як має виглядати наземна операція у секторі Гази.
В вуличних боях важка бронетехніка особливої ролі не грає.
Та які уроки з цього може винести Україна, ми розібрали разом із військовим експертом Андрієм Крамаровим. Пане Андрію, дякую велике, що знайшли час поспілкуватись. Хотів би з вами сьогодні проговорити, проаналізувати можливі дії ізраїльської армії, якісь помилки, можливо, яких припустилися. А от, наприклад, хотів би почати з питання, що бойовики ХАМАС, вони під час атаки використовували і бульдозери, і дельтаплани, і пікапи, і мотоцикли. Ну, це застало Ізраїль зненацька. І от пишуть, що цю спецоперацію ХАМАС готував близько року і 2 роки переконував Ізраїль, що там немає сил на напад, що він не готовий та не зацікавлений в цій війні. От те, що відбулося, на вашу думку, чому це стало можливим?
В ізраїльській армії, знаєте, є її реальна сила, це доволі сильне військове з'єднання з гарною номенклатурою техніки, повною номенклатурою техніки. Але навіть щодо неї, знаєте, ну, скажімо так, імідж і очікування від неї, вони були дещо завищені. Ну, вибачте, військова база в будь-якому випадку. Є певна охорона, є певний караул. При будь-якому випадку це військовий об'єкт, який має у разі нападу на нього, ну це ж класика військової справи, тримати оборону. Ця оборона не була витримана, на неї, на цей військовий об'єкт потрапили якісь там невідомі люди. Є, можливо, питання щодо сил внутрішньої безпеки, це щодо дій, там, в тому числі там, поліції, як вона діяла, от, ну, як органи правопорядку, органи внутрішньої безпеки, як вона виконала свою функцію. В цьому контексті також є. Але от, знову ж таки, коли за 2 доби ви вже одразу не просто, а це вже з резерву переведені в повний бойовий стан у вас 300 тисяч, ну це прекрасний результат. І в цьому плані добре відмобілізували, швидко, правильно. Можливо, моменти комунікації, швидкості перекидання у таких екстрених випадках на моменти загострення військ. Це, ну, плюс органи внутрішньої безпеки і моменти щодо охорони і безпеки оцього кордону. Отут, можливо, були прорахунки, і тут навіть не питання розвідки, тому що є постійна охорона, яка має постійно охороняти той чи інший об'єкт, чи там лінію кордону, лінію зіткнення, лінію розмежування.
Все, от до цього всього є питання.
Цю операцію Хамасу вже назвали хрестоматійною, бо все відбулося швидко і неочікувано. Напад одночасно з неба, землі і води. Потужний ракетний залп на світанку забезпечив прикриття для наземного просування. Бойовики атакували дронами станції зв'язку та спостережні вежі вздовж кордону. Безпілотники також знищили кулемети з дистанційним управлінням, після чого почалося сухопутне вторгнення. В чому, можливо, ізраїльська армія діяла недостатньо ефективно от в перші кілька діб?
Ну, важко сказати, тому що армія Ізраїля отримала інформацію про те, що в ці дати можуть бути певні провокації, але на правому березі річки Йордан, це в районі Єрусалиму, і навіть військова частина, яку всі побачили, яка була військова база захоплена, з неї основний військовий, ну, скажімо, особовий склад, він був якраз переведений в якості оперативного резерву в ту зону.
За даними видання The Economist, Ізраїль надто сподівався на електроніку і агентурну мережу, тобто велику кількість електронних датчиків та систем спостереження. І розвідники начебто засікли активність у мережах бойовиків у Газі, але цю інформацію чомусь або неправильно розтлумачили, або проігнорували, бо ж зовні навіть натяку на напад не було. Хамас упродовж 2 років демонстрував, що начебто до війни він не готовий.
Операція спланована дуже добре. А я ще раз хочу нагадати, що Хамас – це терористична організація, яка офіційно має дипломатичне представництво в Російській Федерації. Ну, це якби...
Тобто ви не вірите в те, що вони з власними ресурсами могли підготувати такі?
Це абсолютний нонсенс, тому що логістика щодо постачання. По-друге, ми можемо подивитися на минулі атаки Хамасу, які просто розпочинали якісь військові дії в прикордонній території, тобто, ну, не було такого рівня організації, певного типу тактичних навичок. Плюс більшість відео, які вони самі транслювали для того, щоб поширити такий інформаційний хаос, вони там дійсно були, вони намагалися створити картинку щодо того, що це якісь там, знаєте, ледве не ополченці, там без нічого, просто от, що весь світ це, до речі, підхопив, вибачте, ну, що якісь там бомжі перемагають видатну ізраїльську армію. Але тим не менш, світ цей тренд перехопив. В той час, коли вже почали відбуватися відбиття цієї атаки з боку армії, регулярної армії Ізраїля, можна було на фото, на відео побачити, що ті сили, які якраз заходили, наприклад, на військові об'єкти, це були доволі добре екіпіровані, одягнені, до речі, в форму армії Ірану, ну, в їх, там, скажімо, ну, не піксель, там, скажімо, ну, в їх колорику армії Ірану на формі. Я 99,9% даю, що ми побачимо, в тому числі у цьому терористичному нападі, побачимо певний слід Росії. Тобто я думаю, що тут буде і Участь їх главного управління розвідки в розробці цієї операції. Я думаю, що тут будуть, можливо, і інструктори, буде і постачання, я не виключаю там через Росію, наприклад, тих же якихось китайських дронів, які у нас працюють по нашим військам, а тут вони будуть застосовані, от ті, що скидали, наприклад, там міни, воги на ізраїльську армію, на їх танки. Тобто в сукупності це все, плюс внутрішньополітична ситуація в Ізраїлі, який, ну, знаєте, так, скажімо, не те, щоб розслабився, дещо лібералізувався, почали там прямо от в них навіть в Кнесеті такі дискусії між лівими і правими. Прем'єр Нетаньяху, який відверто казав, що, ну, ми з Росією там, ну, ледве не партнери, тому що є спільні інтереси в Сирії. Тобто Ізраїль вважав себе як такого великого геополітичного гравця, ну, проти якого ніхто з інших не наважиться просто завдати удару, в результаті чого виявилося, що Росія і Іран використали, скажімо так, умовно, карту Ізраїля і свої проксі у вигляді збройного формування ХАМАС для того, щоб дестабілізувати ситуацію повністю на Ближньому Сході, розв'язати війну на першу війну на території Ізраїлю, ну, умовно, на території Ізраїлю за 50 років.
З першого дня цієї війни Ізраїль наносить ракетні удари по сектору Гази, але на цій території, яка за розмірами вдвічі менша за Харків, є розгалужена мережа катакомбів, підземних тунелів, в яких, імовірно, і розташовані командні центри Хамасу. Тож чи є ці ракетні удари ефективними за таких умов?
Тактика терористів у всьому світі, вона жодним чином не змінюється. Вони у всіх точках намагаються прикритися цивільним населенням. Я думаю, що ми, коли побачимо ці катакомби, ці підземні бункери, ці підземні пускові установки для ракет, ми зрозуміємо, що сектор Газа просто методично перетворювався на військову базу, на велику військову базу, яка несе загрозу життю і здоров'ю, суверенітету, територіальній цілісності і загалом, ну, народу Ізраїлю.
А як от, до речі, F-35 є в Ізраїлі, але кажуть, що вони зараз, ну, особливо не корисні, тому що, в принципі, у тих ХАМАС нема навіть якихось командних центрів, як таких на поверхні, принаймні.
Ну, ви знаєте, вони відпрацьовують, ну, наскільки відомо, якраз перші удари, які завдавалися по скупченням бойовиків в секторі Газу на прикордонних, вони якраз завдавалися з F-35, але вони завдавалися, ну, не стільки бомбами, а от ракетами повітря-земля.
От уже коли пішло зараз таке більш акцентоване бомбометання, їх почали робити за F-16, джедамами. При цьому, ну, скажімо, це навіть, ну, елементарно щодо використання.
Багато говорять про те, що Ізраїль готується до наземної вже операції в цьому секторі Гази. І от вже з'являються фото, відео, як підтягують туди важку техніку. Як це, в принципі, тоді може використовуватись от в таких міських умовах щільної забудови, і що при тому Хамас міг би цьому протиставити? Ну, умовно, там протитанкові міни, керовані ракети протитанкові, там скидати бомби з дронів. Як це може виглядати?
Ну, це вуличні бої. Вуличні бої, я думаю, що для України. Ну, Україна, на жаль, дуже гарно дізналася на собі, що таке вуличні бої. Так, в вуличних боях важка бронетехніка особливої ролі не грає, може грати підтримка артилерії високоточної, тому що, ну, на сьогоднішній день є снаряди, які дозволяють дуже точно відпрацьовувати навіть там в умовах міста. Це, до речі, перш за все, це доведено Збройними силами України. По-друге, це, ну, використання оцих, ну, малих штурмових груп також ефективне, добре укомплектованих. Плюс підтримка в Ізраїлю все ж таки є, можна сказати, повний спектр різних типів БПЛА, в тому числі багатоцільових розвідувально-ударних БПЛА, які можуть на собі нести керовані ракети повітря-поверхня і бомби керовані високоточні повітря-поверхня, які можуть навіть в таких умовах щільної забудови під якості підтримки сухопутних військ давати, ну, гарну, скажімо, ну, надавати гарну вогневу підтримку плюс розвіддані з повітря. Хамас цьому буде протиставляти, ну, класика, РПГ-7, АК різних моделей, ну, у них, як правило, чомусь на Близькому Сході якраз це АКМ, АК-47, там ще пізніх модифікацій, 7,62 на 39. Плюс, я думаю, що значна частина, в тому числі, ну, стандартні методи ведення війни шиїтами, це використання смертників, використання засад, використання бомб.
Ситуацію ускладнює той факт, що Хамас, як повідомляється, взяв у заручники сотні ізраїльських цивільних і військових, і це так чи інакше впливатиме на проведення імовірної наземної операції.
Ну, це буде шантаж і все. Це буде просто шантаж. Ну, послухайте, ми прекрасно знаємо, от, наприклад, на прикладі України. Росія ж нас нібито заручниками то й не шантажувала, але вона відверто їх катує, вбиває, ну, і страчує. Ми це все прекрасно бачили. Хамас просто робить те ж саме, але відкрито. Він спочатку ще й попереджає. Все. Ізраїль розуміє, що ці проблему терористів в секторі Газа треба вирішувати раз і назавжди.
Тому не потрібно. Тим паче, що Ізраїль прекрасно розуміє, що як тільки він показує в такому випадку слабину, в нього одразу починається і по всій його іншій лінії кордону, ну, напевно, крім Єгипту, одразу ж загострення. Це і Сирія, це і Ліван, це і одразу там починають вилазити всі проксі, інші такі проксі Ірану, як Хезболла.
От, до речі, Хезболла ж там вона обіцяє, що симетричні дії буде там, якщо обстріли, якщо почнеться наземна операція в секторі Гази, то вони почнуть.
Вони обіцяють вже третю добу, вони обіцяли, якщо почнуться обстріли. Ну, тобто це, знаєте, це поки що йдуть залякування, тому що на північному кордоні вже стоять ізраїльська бронетехніка і важка артилерія.
Тобто Ізраїль може бути готовий йти проти одразу кількох противників теоретично.
Ізраїль готовий воювати по всьому периметру, в цьому особливість його доктрини. Тим паче, що загрожує йому якраз от північ, це сектор Газа, і загроза є з півночі. Це територія, ну, досі конфліктна територія так званих Голанських висот, ну і, відповідно, контроль з Ліваном, і кордон з Ліваном. На кордоні з Ліваном, звичайно, одразу ж пішли якісь заворушення, але, ну, поки що питання в тому, що Іран, я вважаю, що ну, він розраховував на більший успіх. На більший успіх, на більшу паніку, на більший терор, можливо, на те, що, ну, десь Ізраїль посипеться, як було під час війни судного дня в 73-му році, але нема такого масштабу.
А як надовго може ця війна, на вашу думку, затягнутися, от якщо в неї втягнуться кілька країн, і ну, чи матиме це вплив на те, що відбувається в Україні, і може який досвід Україна може від цього почерпнути?
Дивіться, ми не можемо порівнювати в жодному разі наші два конфлікти. В наших двох конфліктах є лише одна дотична грань – це відношення на тих, хто напав, абсолютно, ну, таке, скажімо, геноцидне відношення до населення. Просто люди заїжджають і всіх, кого бачать, починають розстрілювати. Оце є схоже. А за всім іншим, ми країна, яка, ну, тут вони все-таки воюють з терористами, партизанами, без важкої бронетехніки, без літаків, без систем ППО, ну, без нормальних систем зв'язку, ну, з якимись там дронами, не переважаючою за особовим складом армію, на доволі короткому відтинку фронту, навіть якщо ми візьмемо кордон з Ліваном. Це все те, що ми бачимо. Україна – це зовсім інша історія. Ми воюємо проти величезної от залишків радянської армії з усім конвенційним і неконвенційним озброєнням, яке по нам використовується. Ну і будемо відверті, що ми мали набагато менший бойовий потенціал, не дивлячись на нашу територію, ніж армія Ізраїля.
Прогноз ваш, це завершиться цією операцією в секторі Гази потенційною, чи це може все-таки втягнути?
Ні, я думаю, що відповідь буде законно, скажімо так, настільки швидкою, яскравою, можливо, десь і жорстокою, але справедливо жорстокою, що інші там, хто Сирія, не має жодних можливостей. Ліван, тобто це країни з доволі хитким економічним станом, які, куди, вибачте, будь ласка, але куди їм зараз воювати з Ізраїлем? Я думаю, що ця операція буде тривати до 2 тижнів, це от прямо за її вже фінальною стадією до завершення. А далі Ізраїль, я думаю, буде виходити, ну, якби, навіть не до ООН. Було б яскраво, якби Ізраїль перейшов до Сполучених Штатів Америки з тим, що, ну, окей, що ми будемо далі робити з цією територією. По-друге, хотілося б в результаті побачити все-таки зміну риторику Ізраїля. Мені дуже хочеться, щоб Ізраїль побачив в повній мірі, наскільки в цьому була зацікавлена Росія і наскільки Росія, з якої Беньямін Нетаньяху так гарно обіймався з Путіним перед повномасштабним вторгненням в Україну, відіграла ключову роль у цій кривавій бійні, в результаті яка виявилась для Ізраїля.
Так, дякую вам дуже за таку вичерпну відповідь. Буду радий бачити вас знову.
Дякую навзаєм.